Слава Україні!
Героям слава.
Е, ну що, е, дякуємо команді Alser за гру з Юністю. чотири чотири бойова гра. Е, з нами Сергій Гмирко. Сергій, як прокоментуєш цей матч?
Е, матч. Е, ну, скажу чесно, мабуть, десь недооцінили суперника, тому що е, планували все ж таки виграти, але склалося так, що, м, на жаль, десь не зіграли е, в свою гру в захисті, в півзахисті, багато привезли собі голів. Е, ну і вийшло так, що ми відігрувалися. Ну, два чотири був рахунок. Е, Стояв на воротах, тут вийшов, зрівняли чотири чотири, на жаль, не хватило трохи часу. Але, думаю, в подальшому буде нормально, налагодимо свою гру і будемо брати свої очки.
Е, як гадаєш, нічия заслужений результат сьогодні для двох команд?
Е, в принципі, у суперника теж були моменти. Я, я думаю, да. Те, що ми сьогодні показали, то якраз на, на нічию воно і було.
Дякую за матч, успіхів вам далі.
Дякую.